Вони прийшли на ювілей, незважаючи на зайнятість, приїхали, здолавши сотні кілометрів. І хоча школу закінчили досить давно, про роки, проведені у її стінах, не забувають.
До глибини душі зворушливо ця зустріч. Така атмосфера дуже добре.
Запросили на свято і народного депутата України Миколу Рудченка.
Одна із основних сьогодні задач стоїть у тому, щоб, не дай Боже, у когось піднялася рука на закриття школи. Тому що якщо немає школи, немає майбутнього у населеного пункту. А воно є, і я переконаний, велике і перспективне. Я знаю, що треба робити капітальний ремонт школи. І оскільки ми вже розпочали цю роботу у районі, вона буде у слідуючому році продовжена, можливо, ще й в цьому році. Мені вдалося додатково із державного бюджету один мільйон на район привезти додатково коштів і один мільйон привезти для міста Малина. Я цю роботу буду продовжувати. І ті вікна, які сьогодні просяться заміни, і ті двері, і, безумовно, опалення, повірте, воно скоро буде.
Це не перша його зустріч з нашим колективом і з нами. Це людина, яка нам завжди і всьому допомагає. І в придбанні телерадіоапаратури, і в проведенні ремонтів, і при найменшій будь-якій потребі, коли ми до нього не зверталися, ми ніколи відмови не одержали.
Микола Рудченко подарував школі ноутбук, вручив вітальні адреси та грошові винагороди колишнім і сьогоднішнім учням та вчителям.